Щоби кути не минути, до Косова повернути. Саме цими словами відомої української народної пісні про Олексу Довбуша ми розпочинаємо трансляцію сьогоднішнього поєдинку. Слава Україні! Шановні пані та панове, вашій увазі матч другого туру чемпіонату Івано-Франківської області з футболу. шістдесят дев'ятий Гусак Мирослав, номер сорок п'ятий Ємельянов Владислав, номер четвертий Багдай Роман, номер дев'ятнадцятий Богданов Микола. Руслан Майовецький біля кутового прапорця розігрує з Богачем. Отримує зразу ж м'яч Руслан Майовецький. Передача на Романа Багдая. Можна пробивати. Удар по воротах. Неприємний рикошет, друзі. І м'яч опиняється в сітці воріт. Рахунок стає нуль один, друзі. На старті поєдинку прийматиме Карпати з Брошнева. Знову атака Благо юності. Дмитро Болокан у ударній позиції. Відкочує класну передачу. Удар по воротах. Ще один. І на цей раз рятує Ємельянов. Богданов. Можна пробивати. Удар по воротах. І м'яч свистить повз. Повз ворота Ігора Гавадзюка. Карпат, але фулить проти нього Олег Мізерник. І зараз дальній удар по воротах Андрія Марчука. Маця ширше грати гравці Благо юності. Якось розтягувати Карпати. Зараз хороша передача від Мізерника. Дмитро Болокан у ударній позиції. Можна пробивати удар. І рахунок стає нуль два. Дмитро Болокан, восьмий номер Благо юності, забиває свій дебютний гол у складі верхнянської команди. І Роман Багдай. Багдай, ще одна навісна передача. Тут уже на дальню стійку пробиває Святослав Зубар одразу в дотик, але продовжує тут лежати Михайло Берсан і зупиняє. Переведення знову ж таки на правий фланг. Тут Багдай. Майовецький дуже класно віддає на Богача. Богач віддає передачу на одинадцять метрів. Тут Дмитро Болокан. Підкочує Болокан на Майовецького. Майовецький проштовхує якось м'яч, пробиває, і Ігор Гавадзюк вступає в гру. Ще один сейв від кіпера. І потім повторили цей результат, але вже в рамках Кубка Івано-Франківської області. Зараз Святослав Зубар, хороша атака верхнянської команди. Зубар прострілює, але ось замкнути цю передачу немає. Немає кому. Богач відпасовує на Романа Багдая. Атака триває другим темпом. Мізерник. Мізерник можна пробивати. Далі удар. Ігор Гавадзюк. Добивання від Руслана Майовецького. Рахунок стає нуль три, друзі. нуль три в нашому поєдинку. Занадто довга пауза була. Невже ж не можна було накрити зараз Руслана Майовецького?
Полісся, Ставки, Житомирська область та Поділля, Куяльник, звідки, власне, і перейшов вже до Благо юності. Зараз удар, який же ж момент. Пробиває Владислав Ємельянов, допомагає, так би мовити, цьому руху м'яча головою Святослав Зубар, тим самим дезорієнтує Ігора Гавадзюка. І в нас, друзі, четвертий м'яч влітає у ворота Карпат з Кут. Знову Руслан Майовецький, вже в карній зоні Руслан Майовецький. Передача! І не вдається замкнути зараз Дмитру Болокану. Тренерський штаб Карпат. Зараз дуже-дуже-дуже небезпечний момент. Олег Мізерник робить рахунок нуль п'ять, друзі, в нашому матчі. От просто так на тренуванні зараз Олег Мізерник пройшов. Ігор Богач. Передача на Дмитра Болокана. Повертає Болокан на Богача. Богач одразу в дотик віддавав на Майовецького. Майовецький таки опиняється з м'ячем, пробиває! Здорово, здорово пробиває. Так от під стієчку Руслан Майовецький. Рахунок стає, друзі, у нашому матчі нуль шість. Запрошують таке враження до пресингу футболісти Карпат Благо-Юність, але верхнянам, верхнянам то не потрібно з цей пресинг. Верхняни переважають в рахунку. В шість м'ячів зараз Богач. Хороша знову атака від Благо-Юності. Удар! Гавадзюк рятує. Добивання не буде, але атака продовжується. Ще один удар. І м'яч опиняється в сітці воріт. Олег Мізерник. Рахунок нуль сім. Зараз ось повний жах просто коїться в обороні Кутських Карпат. Розбігається Михайло Берсан, завдає удару. І м'яч свистить над поперечкою Андрія Марчука. Хороша атака Благо-Юності, прострільна передача і Назар Сущак забиває у нас. Після передачі Віталія Турчанського зараз з лівого флангу. Вбирає Василь Бойчук. Бойчук іде передачу на Андрія Петрусяка. І Петрусяк зараз нав'язує боротьбу Лавруку. Все в межах правил. З м'ячем дев'ятий номер Карпат обігрує, пробиває Андрій Петрусяк. Обіграв він Мирослава Гусака, але встиг все ж таки Гусак. І право на небезпечний штрафний отримує Благо-Юність. Багдай розігрує цей епізод Сущаком. Сущак віддає передачу на Бичківа. Бичків завдає удару. Заблоковано ще один удар від Олега Куртяника на цей раз і Ігор Гавадзюк. Ну і що, власне, тоді, саме тоді тренерський штаб Благо-Юності помітив Володимира Федишина. Зараз забиває у нас Роман Багдай. Дуже здорово розгорнули цю атаку гравці Благо-Юності і опинився на, на ударній позиції. Четвертий номер Благо-Юності. Зараз переведення на Богданова. Богданов далі на Федорєва. Федорів передачу в центр, в глибину тут на Куртяника. Куртяник на ударну позицію виходить, пробиває і забиває дев'ятий м'яч.
Десятий м'яч, перепрошую. Це вже десятий гол. Турчанський. Лівим флангом атакують гравці «Благо-Юності». Поручинський. Поручинський проти Берсана. Проходить Берсана Ігор Поручинський. Проходить ще одного. Пробиває. Штанга рятує зараз. Добивання від, Михайл... від Миколи Богданова, але тут розбігається Михайло Берсан. Пробиває. Федишин не одразу. Рятує свою команду Володимир Федишин. Не надто Михайло Підлісний. Втрата м'яча від Карпати. Знову атакує «Благо-Юність». Ігор Поручинський. Поручинський знаходить передачу. Передачею Олега Куртяника. Офсайду немає. Куртяник продовжує. Йде передачу на Сущака, і Сущак переграє. На цей раз уже другого кіпера Кутських Карпат Володимира Михайлюка. Рахунок стає нуль одинадцять. Поручинський з лівого флангу. Передача центральніше. Тут Олександр Бичків наважується на удар дальній. Поперечка. Зараз класно так. Прицільно пробиває Олександр Бичків, друзі. У нас е, головний арбітр дає свисток цьому поєдинку, дає фінальний свисток цьому поєдинку. У нас е, матч другого туру чемпіонату Івано-Франківської області з футболу між командами Карпати Кути та Благо-Юність Верхня завершується з рахунком е, абсолютно хокейним нуль одинадцять на користь верхнянської команди.